Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Війна – це великий біль для одних і джерело збагачення для інших, як би цинічно це не звучало. У воєнний час в Україні, яка відчайдушно мобілізує ресурси і можливості для свого захисту, знаходяться люди при владі, які наживаються на війні. Минуло півроку після виходу розслідування про придбання яєць за 17 гривень, що стало загальновідомим скандалом в країні. Проте інформація про систематично завищені закупівлі Міністерства оборони тільки недавно потрапила в суспільний простір. Завдяки новому скандалу з постачанням турецькою компанією зимових курток для ЗСУ. Одним із власників турецької компанії, яка отримала 30 мільйонів доларів від Міністерства оборони за літні куртки замість зимових, був племінник народного депутата фракції «Слуга народу» Геннадія Касая. Про це повідомляється в розслідуванні УП. Йдеться про 26-річного Олександра Касая, племінника нардепа Геннадія Касая, який є членом парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, відзначають розслідувачі. За словами журналіста УП Михайла Ткача, наразі офіційно відомо про одного власника компанії «Вектор Авіа», яка постачала куртки, це Роман Плетньов. Але нам вдалося встановити, що до лютого цього року у компанії був ще один другий власник, це родич народного депутата від «Слуги народу», і це прізвище намагались приховати від суспільства, зазначив Ткач. За даними розслідувачів, постачанням неякісної форми з Туреччини правоохоронці зацікавилися в жовтні 2022 року. Митники виявили, що за документами з Туреччини до Молдови одяг для війська поїхав за однією ціною, а з Молдови до України заїхав за іншою, вищою в кілька разів. Правоохоронці не виключають змову між посадовцями Українського міністерства оборони та компанією «Вектор Авіа», розповів Ткач. Засновник і директор цієї компанії Роман Плетньов уже має підозру вчиненні злочину. Плетньов наразі єдиний власник «Вектор Авіа», але до лютого 2023-го компанія мала й другого власника, родича народного депутата Касая, нині 26-річний Касай Олександр Павлович. 2023 року компанія була зареєстрована в Стамбулі. Якщо дивитися інформацію на сайті торгівельної палати Стамбула, то можна побачити дані лише щодо Плетньова, зазначив Ткач. Але інформацію щодо попередніх власників можна отримати в турецькій газеті торгового реєстру, якщо шукати за попереднім місцем реєстрації компанії в Анкарі. Цю інформацію УП перевірила спільно з ЦПК. І одним із власників виявився саме Олександр Касай. Під час війни державні службовці, які обкрадають населення нашої держави та наживаються на крові наших героїв, мають сидіти довічно. Сподіваємось, що цей вид покарання призупинить розкрадання та наживу на житті наших воїнів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.